Доброго дня. Я, блін, оце ж, знаєте, якщо чесно, то я почала задумуватися ще в той день, коли в неї стався той напад. Що, ну, щось не то. Коли мені поставили дирофілярій, звісно, то сразу в мене було, а, все, у мене шок, у мене там, блін, руки трусяться, ноги трусяться, але от, знаєте, це саме смішне, мене ніколи не підводила моя, ну, внутрішня інтуїція, от ніколи в житті. І я от не можу, я от 2 дні, я ж кажу, вона встала на наступний день, все чітко. Ми приїжджаємо в ветеринарку, типа, що з нею? Я говорю, все чітко, ну, як наче нічого й не було. Вчора, як наче нічого, тобто вона плигає як коза, понімаєте? <laughs> Вона активна, здорова собака, нема там симптомів того дирофілярія. І я почала, ну, трошки сумніватись. Крапельниці я перечитала, то, поняла, я ж вичитую, мені ж хочеться доколупатись до істини, що там з моєю собакою. Крапельниці могли повлияти, але якщо це є наявність мікрофілярії. В мікрофілярії в неї не підтверджено було в перший день. Тобто їй підтвердили дирофілярії, а мікрофілярії – це лічинки цього гада, воно підтверджене не було. Тобто крапельниці розгонять лише мікрофілярії. А якщо дирофілярій є, то воно покаже, або є воно, або немає. То я вчора і заїхала після, знаєте, після крапельниці в іншу, ну там ми з півчаса поїздили по місту, поки я там свою клепку включала і все думала, і все аналізувала. І ми заїхали в іншу лікарню, я сказала, що, мол, типу, така фігня, ми здаємо додатково експрес-тест на дирофілярій, він не підтверджується. В тій же клініці, ну, кажу, ну, бо то ж крапельниця була, вони кажуть, давайте зробимо ПЦР. Кажу, давайте. Я вчора дізналася, що таке ПЦР-тест є, я в шоці, блін, коротше. Коротше, нова фігня. Ми здали ПЦР, а сьогодні я поїхала в клініку, ми здали, от де в першій клініці були, цей, скажіть, я скажу, біохімічний аналіз крові, я чекаю результату ввечері. І знову за біохімічний аналіз крові там був підвищений трошки печінковий показник, а вона сироїд, тобто це нормально. Чого я, дурак, зразу, ну, не включила свої мозги, то паніка, то починається паніка. Треба завжди думати з холодним розумом, як я кажу. То я більш схиляюся з позавчора, я вам скажу ще, до того, що це була або оса зранку, або пчола, або якась фігня, яка її куснула. І то вийшов больовий шок, от просто больовий шок в неї. І симптоми, от вони такі, як в неї були. Ну, тобто не може бути, знаєте, якщо воно вже щось кілішнуло, то воно має... А тут і все. Але я докопаюсь до істини, я вам обов'язково всім все розкажу і покажу. Я буду колупати далі. Побачимо, побачимо.